Ти назвав себе Вася Харізма. Чому іменно Харізма?
М, Це, ну, не я себе назвав, це мені придумав е, мій начальник. Е, я його називаю як хресний тато, його звати Олег Андрухів. Е, золота людина. <laughs> Та, він мені придумав, я до нього підійшов, сказав: Олег Ігорович, роблю сторінку в інстаграмі, буду закидувати туди відео. Він мені каже: Вася, е, якщо ти назвешся Вася Копчук просто, це не буде цікаво. От треба так, аби ти запам'ятався, щоб, ну, зразу асоціація. І ми там були варіанти, які він там накидав, що ж енергетика якась, чи енергетичний, якийсь, що ж такого плану. І потім каже: ну ти такий харизматичний пацан, давай, може, харізма. От він так сказав. Я зразу мені не сподобалося, бо я кажу: Ігорович, це як жіночий рід іде. І буд-, ну, а він каже, наоборот, каже, оце буде цікаво, люди будуть думати, хто, що за харізма, чи це дівчина, чи хлопець, знаєш. І я зразу мені так, ну, не то, що не подобалося, але мені...